Світлана, доброго дня, радий вас дуже бачити. Розкажіть, будь ласка, про себе, чим займаєтесь, який у вас напрямок, які у вас зараз є там, напевно, результати. Давайте ось з цього почнемо.
Ну, займаємося, я займаюся, ми з чоловіком, у нас вже 10 років свій бізнес, такий ательє для пошиву. Починали ми так з трикотажу жіночого, для жінок там різні всякі штуки шили, одяг. Потім перейшли на церковне. Потім я брала замовлення ну, в фірми, шила для брендів певний час. Ось і зараз ще, і потім вже своє відкрила свій бренд «Неповторна я», одяг з льону.
Угу.
Ось і ми отак, ну, вже 10, більше 10 років, напевно, так ми так живемо.
Угу. Прикольно. Розкажіть, будь ласка, давайте про результати. Тут буде цікаво, знаєте, як, напевно, до навчання, яка була точка А, да? Ну, з точки зору, можливо, ну, можна з точки зору недоходу із інших проєктів, або там в цілому, да?
Мгм.
Або те, що озвучити, з точки зору, наприклад, міжнародних продажів і те, що є зараз, вже там скільки пройшло, ну, з старту навчання 3 місяці пройшло.
Мгм.
Тобто місяць навчання.
Так, я, в принципі, і я зараз трошки голос скажу. Я, в принципі, чому я шукала навчання?
Угу. Давайте цікаво.
Тому що, да, це буде цікаво, я шукала навчання, тому що відбувся там літній сезон з льону у нас і якби закінчився.
Угу.
Я не хотіла, на зиму я не хотіла нічого шити. Мій замовник відмовився зі мною співпрацювати, тому що в нього ну, складне фінансове положення, там не попродавалися речі, ну, так як в Україні складна ситуація з торгівлею, ось, і замовник відмовився, і чоловіка також замовник відмовився. Ми на Болгарію дуже довгий період шили, тому що з України пішов великий потік товару на Болгарію церковного і, ну, типа, конкуренція.
Угу.
І в нас постало питання, як нам далі продовжувати так тримати робітників, ось, платити їм зарплату і взагалі якось на плаву так виживати. І ось мені попалося навчання, що ми вирішили, що я піду навчатися продажам за кордон.
Угу.
Ось така була точка.
Тобто до цього у вас були підрядники, з ким ви працювали, якісь там оптові, можливо, десь в роздріб, міжнародних продажів, що, ну, в Болгарії по своїм якимось каналам, правильно продавали?
Так. Ні. Да, Болгарію це оптові канали, там дуже, ну, дуже маленька маржинальність була товару. Хоча нам також дуже цікаво з маленькою маржою даже працювати, але постійно працювати, знати, що в тебе загружене виробництво, знати, ну, взагалі знати, що буде робота, тому що потрібно забезпечувати дівчат роботою швачок.
Угу, розумію. Тобто у нас до того не було міжнародних продажів. Після навчання зараз які є результати? Скільки продажів, на яку суму?
Так, по Etsy зараз у нас там 9-10 продажів світиться, тому що там один продаж було два товари.
Угу.
Вот. Тепер це фактично за місяць, ну, за другий місяць пішов продажів, це 45 днів.
Угу.
Ось, дуже багато, ну, якби в магазин не багато, посіщення магазину не багато, там 30-50 в день, але у нас клієнт зовсім інший. Клієнт у нас, ну, він зацікавлений клієнт, тому що він вже не просто так зайшов в цей магазин, наприклад, подивитися там подарунки чи що, він вже мотивований зайшов клієнт. Продажі у нас на $1740.
$1740. Ага, це Etsy. Ви мені ще писали, дуже цікава історія, мені самому цікаво почути.
Да.
Ви писали, що не в Etsy, але завдяки навчанню, завдяки якимось знанням, да, цікаво, що саме, да, привело, який інструмент, який ви отримали, привело до того, що ви отримали якесь інше замовлення.
Так.
Ще й на таку цікаву суму. Розкажіть, наскільки ось
<laughs> Так. Ну, це коли ми поїхали в Київ на що в нас був конференція, так, у нас в Києві була по навчанню.
нормально, нормально, да.
Так. І там ви сказали, що робити потрібно викупи. Робити викупи, а я згадала, що у нас колись була клієнтка з Америки, яка у нас замовляла, два рази вона у нас замовляла стихарі, наприклад, для церкви. І я думаю, треба задіяти всіх тих, кого я знаю в Америці, щоб вони в нас щось купили в цьому магазині. І я понаписувала, там у нас і священик один є, і там і оця жінка. І я їй написала, так запропонувала хорошу знижку 50% на все, ну, щоб вони купили в нас щось в магазині, щоб відбувся викуп і написали відгук. Ну, і вони мені написали через 2 тижні і замовили 36 одиниць <laughs> з 50% знижкою на десь 2800 доларами суму. Але так як в нас виробництво, то в нас маржинальність дозволяла навіть і таку знижку зробити і остатися 50% плюс піти.
Трошки зависло, десь, може, 2800, правильно?
Ага.
Сума була 2800?
Да.
Ага, тобто фактично ви зараз за цей період часу десь, ну, 2-2,5 місяці, ну, можливо, там вже близько 3 місяців навчання, тому що у вас поки ви магазин, поки це все, з старту навчання, фактично 2800 плюс 1700 – це 4,5 тисячі доларів, це, ну, загальна така виручка, яка є.
2800. Так.
І можете сказати, скільки плюс-мінус орієнтовно чистими те, що ви змогли там на
Да, чистими десь, я вам скажу, 1600 і 700, це десь,
1300, якщо 600 плюс 700, 1300.
да, це 2000, да, 2000, зараз хвилиночку, 700 додайте 1600.
А, 700 з Etsy і 1600 з цього оптового замовлення.
Да, так.
1600 у нас виходить 2300.
Так.
2300. Прикольно, це виходить 50% від доходу. Дуже крута маржинальність у вас.
Так.
Цікаво. Давайте тут зафіксували, як швидко у вас ви отримали перші продажі. Дуже часте питання у всіх. Яка ваша ситуація?
Ми десь отримали перший продаж за 2 тижні від оформлення магазину.
Угу.
Ось. І так, да, другий продаж був також через тиждень. А так, от цей тиждень я мені прислала, що в мене три продажі за тиждень було.
Угу.
Ну, хоча і ми отримуємо відгуки, що вони дуже зацікавлені, і що там скажуть, ну, скажуть своїм там священникам, скажуть там своїм цим, що ще будуть замовляти. Ну, треба розуміти, що у нас товар не швидкий. Ось, ну, навіть, наприклад, коли у нас теж нам писали, що поміряють 10 прислужників церкви, хочуть зробити 10 одиниць замовлення, але я розумію, що це пройде час просто, це треба зібрати їх, там, зібрати гроші, там, ну, і, так що...
Ну, цікаво, 2 тижні, прикольно. Чому цікаво ваш досвід, не пішли з льном, а пішли ось так. Як саме це відбулося? Ну, особливо мені цікаво, чому ви довірились мені, ну, але розкажіть, як саме у вас. <laughs>
Я трохи не почула питання.
Чому ви влітку займалися льняним одягом? І як так вийшло, що ви на Etsy виставляєте церковний товар?
Так як я ж прийшла на ці, щоб розвивати свій бренд взагалі-то. Але я дуже, я люблю слухати людей, <laughs> які вже були, скажімо, погружені в цей бізнес. І навіть чути їхні натяки людей, наприклад. І я чула, коли Саша розказував про посуду, наприклад.
Саша, це для тих, хто дивиться.
Хороша ніша, так, хороша, хороша, але ти собі мотай на ус, що це, що тобі там, З'їдає все, все з'їдає відправка. Ну, не та бізнес-модель, яка потрібна.
Для тих, хто дивиться, може не знає, хто такий Саша.
От.
Саша — це хто? Щоб не всі.
Ну, наш куратор Саша Бога. Да, наш куратор, який займався з нами, він дуже багато нам дав таких гарних порад. Ось. І ви мені сказали, що, ну, з одягом тяжко заходити, тяжко. Ось, але треба придумати якусь фішку. І тоді вже я прозвучала, що так у нас і церковний одяг є, і тоді, ну, так і подумала, що треба туди йти, здобути досвід.
Цікаво. Дуже дякую, Світлана. Скільки треба було вам вкладень, окрім вартості навчання?
Ну, там в Etsy дуже маленькі вкладення, там 15, так, і там ті лістинги, це дуже небагато. Там, бачите, стикнулася я ще з такою проблемою, що я пішла до своїх конкурентів. Так як ми шили з іншої тканини, і в нас не було контенту. На льон в мене багато контенту є. От. А на церковне ми, як би сказати, у нас по церковному працюємо сарафанне радіо. Коли я стикнулася з тим, що нам потрібен контент, я пішла до наших конкурентів. Пішла до конкурентів, і щоб замовити у них там, наприклад, контент взяти їхній. І тому ще такий дуже великий бонус, який я не вказувала, зараз вам розкажу. <laughs> Ми стали продаватися в наших конкурентів на сайтах, так, по Україні.
Ага, клас.
<laughs> Так що пішли, коротше, щоб в них взяти товар на продаж, а заскочили зі своїм товаром до них на продаж.
Блін,
Так що
клас. Це приємно.
тут великий плюс, і тепер потрібно нам робити сайт свій з церковним. Дійшли до того. І да, працюємо над цим, щоб розробили нам сайт і, ну, шиємо, фотографуємо, робимо контент. Так що усе прекрасно.
Да, прикольно, супер. Це цікаво. Ви молодець, що ви рухаєтеся, думаєте. Ну, я думаю, що ви помітили, що ми не тільки про інструменти, не ми більше про бізнес, про різні, про мислення, десь навіть там і про стан, про всю цю історію.
Так. Так.
І все це можна використовувати і в українському бізнесі, десь і в житті. Ну, це моя така примха, там мені цікаво це, десь я від себе це додаю, тому що мені хочеться більше впливати, саме впливати на голову усіх учнів і студентів, щоб відбувалися якісь такі зміни. Дуже часто є така історія у людей, які хочуть рухатися в цьому напрямку, що, блін, ну я там не знаю англійську мову, я не розберуся, я там вже, може, в віці, або там вже не знаю, як і що, з технікою не дружу, з комп'ютером не дружу. От що ви можете для себе сказати? Наскільки вам там складно було, наскільки у вас, да, який є там рівень в цьому напрямку там англійської мови, ну, тобто, і як ви це проходили, що було складного і можливо, що не складно, як склалося так, що от все-все-все класно.
Ну, я скажу для тих людей, це найяскравіший приклад людини, яка не то, що не дружить з технікою, це абсолютний нуль, ну, просто нульовий рівень. Не буду багато говорити, і навіть меню в ресторані за мене скачують другі люди. Ну, це, розуміється, рівень плінтус. Ну, це що є, то є. От.
Да, от як ви, да, що саме для вас, да, як ви і сміливість отримали таку, ну, зробити цей крок, тому що дуже багато таких, які бояться через ось цей рівень якраз не йдуть.
Англійська. Так, але тому що я ніколи в житті я не працювала на роботі, і як на когось не працювала і не стикалася з комп'ютерами, ну, якось так не довелося. Гаджети — це не моє, і я, наприклад, коли я створюю сама моделі, я і технолог, і конструктор, і дизайнер, але я не користуюся, ну, комп'ютером не користуюся. І навіть я не вмію друкувати нормально. Ось.
Прикольно.
Але англійська мова рівень нульовий також. І це було моє одне питання перше, чому до консультанта, коли я записувалася на курс, чи потрібне знання англійської мови. Ось. Це мене цікавило, бо я не думала, що це буде перепоною, але це абсолютно не перепона, тому що чат GPT в допомогу всім. Так що все можна перекласти, все можна йому, головне задавати йому правильні завдання, і він все робить, перекладає. І ніяких тут немає, у мене ніяких немає сложностей.
На кожному етапі просто вставляли те, що потрібно перекладати, просто переведи мені в чат GPT, переведи мені, і він перекладав.
Да, переведи і зроби так, щоб, ну, наприклад, для Etsy напиши мені текст, чи там переведи, щоб було зрозуміло. Ось. А по комп'ютеру, ну, мені допомагає донька, тому що вона з нами живе, і вона взагалі в нашому бізнесі в неї вона продавала тканини на Фейсбуці церковні. Ось, і вона мені допомагає якби з фотографіями, Робити фото і робити, ну, типу, закидати лістинги, але я вже навчилася це робити.
Супер. Молодець. Насправді я надихаюсь такими людьми, які не зупиняються, рухаються вперед до своїх якихось бажань, задач, цілей. І це круто. Ви крута, ви молодець. Так, ще...
І я ще хочу сказати таку важливу річ, що, наприклад, дуже, дуже, що мені сподобалося, що бізнес — це не тільки там от, що там зробити, як закинути, як. Це мислення, перш за все мислення. І якщо людина навіть психологічно не буде готова, що в неї з'являться гроші, вони в неї не з'являться.
Да.
Це 100%. Це ти думаєш, що от, ти вже готовий, ні, в тебе повинні бути забудовані цілі бути, в тебе плани, і от тоді тільки приходять якісь поштовх до розвитку, коли ти до цього готовий, ну, ментально, я так думаю.
100%. Однозначно, да. Класно. Мені подобаються ваші думки, ваші ідеї, ваш стан, те, що ви посміхаєтесь, це точно надихає, точно класно. А які основні, не знаю, може, три інсайти з навчання для вас? Навіть ті, які от прикольно, ну там класно, от це забираю там з собою, да, там, от як інсайт.
Три основні, ну, перший інсайт навіть оце з навчання, що я ну, не так з навчання, він просто прийшов в той час, бо коли було навчання, що треба виходити на інші ринки, ну, це як ще до того, як було навчання. Потім, коли було навчання, це планувати і не боятися робити, планувати і рухатись, робити хоч що-небудь, не то, що так ти собі там надумав, а робити.
Думав. Мгм.
Вот. І ну, ще третій, ну, може, я так, як мені щось так на думку спаде, то я ще скажу.
Ну, тож, ми ж з вами спілкувалися, да, ми з вами запитали.
Так, <laughs> робити. Дуже, дуже круто було, коли у нас було ще групове навчання, і коли ми виходили в ефіри, і там було прям таке завдання, там кількість лістингів зробити. Ось. І оце дуже мотивувало, і от хотілося, щоб подовше це ще було, <laughs> щоб нас мотивували. Ну, але основний і теж інсайт такий, що тобі не розжують за тебе все, і тобі все одно потрібно Не дадуть тобі всієї інформації 100%, яка тобі потрібна. Тобі дадуть тільки схему, скелет, на яку ти будеш нанизувати інформацію. Не потрібно, щоб тобі вже розжують і покладуть в рот, ти тільки гроші забрав. Ні. Тобі треба рухатися. Ну, з цією інформацією тобі рухатися набагато легше, коли в тебе от вже є напрямок, тобі задали напрямок, і ось, і ти бачиш ще, що люди дійсно досягають результатів.
Дійсно.
От.
Цікаво. Класні інсайти. А ще таке коротеньке питання. У вас нестандартна ніша, і ось які були найприкольніші замовлення? Ну, можу наштовхнути, знаєте, що я хочу почути. Да? Я ж коли задаю питання, є те, що хочу почути, я озвучу від себе, а просто, може, у вас теж є якісь свої замовлення, які цікаві. Ви та людина, яка продала, напевно, вперше серед усіх моїх студентів, усіх моїх проєктів сировину. То я бачу, де ви продали тканину.
Мгм.
Ось мені це, я такий думаю, блін, клас, Світлана молодець, ще й тканину продала. Тобто це нестандартний такий формат, зазвичай всі продають якісь готові продукти, там по дропшипінгу або власні товари. У вас були тканину.
Мгм.
Можливо, щось, як вийшло продати тканину, як взагалі, наскільки продали її, і, можливо, якісь є ще прикольні такі замовлення, які от запам'ятались.
Ну, тканину, того, що бачила, що конкуренти продають тканину. У мене вдома лежить 2 кілометри тканини. Думаю, чому її не продавати? Вона лежить.
Прикольно, да.
Да, от, зразки ще не, ви мені радили зробити зразки тканин, ще не зробила, тому, ну, не зробила. Було би навчання, хтось би підганяв, то б зробила. <laughs> Ось.
Треба, значить, продовжувати вам.
Ну, я дуже хочу ще відкривати свою нішу, все-таки льон хочу відкривати, але продавати викройки.
Удар. Угу.
І саму тканину льон хочу продавати, тому що це дуже, дуже, дуже вигідно, ну, нормально.
Прикольно, цікаво. А скільки маржинальності на тканині?
На тканині якби маржинальність 3 рази, ну, типу, 3 рази, але багато з'їдає Etsy і доставка.
Угу. Супер. А ще одне питання, ну і там фінальне буде питання. Ще одне питання, що найбільше сподобалось в навчанні і що не сподобалось?
Найбільше сподобалося, звичайно, наші зізвони. Ось. І коли тебе, звичайно, мотивують працювати, і коли ти бачиш, що в людей виходить, і ось, це дуже, дуже потужно. Підтримка.
Вот. Інформація мною сприймалася дуже важко. Ну, мені важко взагалі, ну, напевно, вік вже, що важко дається навчання. Ось.
Мгм.
Але, ну, можливо. <laughs> Може, наприклад, з Єранком якось людей вийшло розібратися там на другий день, вже бачу, вже там всі опанували Єранк. У мене Єранк зайняв ну, 1,5 місяця, так, але
Вітаємо, да.
я на нього дивилася спочатку, так, вникала, <laughs> привикала до нього. Ну, але, ну, можливо, ну, я не кажу, що я вже до кінця з ним розібралась, прям вже все.
Головне, що є кінцевий результат, це дуже важливо, да. Прикольно. А що не сподобалось в рамках навчання?
Ну, як для мене, наприклад, то, можливо, в мене була ніша вже, що я вже придумала нішу швидко, то, може, мені було легко, що я вже пішла туди зразу в навчання. Може, людям просто дуже швидка, що їм треба було вибрати нішу.
Мгм.
Оце. Вот. А так, це якось іде природа людини, тому що людина думає, ну, але дуже добре, що платилися кошти за навчання. Це дуже прекрасно, тому що коли би це навчання було даром людині дано, людина б не досягла таких результатів.
Мгм. 100%. Мотивація.
Так, тому що все, що в мене багато було навчань, які там я десь там, я їх не доводила до толку. А тут було просто, що ти заплатив гроші, значить ти повинен принаймні ті гроші відбити, щоб далі було. От і ще один такий нюанс, що може мене буде хтось дивитися, хто сумнівається, чи йти на навчання, чи не йти. Обов'язково брати навчання не першого ступеня, а хоча б щоб у групі було.
Мгм.
Тому що я не знаю, як би без групи було б, наприклад,
Підтримка, атмосфера, у того несеться, там ті продажі, ти такий бачиш, той продав, той продав, а я не можу.
да. Да. І саме як навчання, як показували, як вони оформляють магазин люди, як лістинги, все, ну це дуже, ти на цьому вчишся, на чужих помилках, як вказують, ти дуже багато вчишся там саме, ну це практика.
Да.
Так що,
Останнє питання, дуже вам дякую за щиру відвертість. Останнє питання, чи можете ви рекомендувати наш продукт e-com з нуля? І якщо так, то кому в цілому могли би рекомендувати?
да, однозначно рекомендувати. Однозначно виробникам, які продають на ринках України <clears throat> і тут киснуть <laughs> на тих ринках.
Обов'язково, наприклад, людям, які творчі люди, обов'язково тим мамам, які сидять, наприклад, по догляду за дитиною, не знають, куди себе зайняти.
Мгм.
Це обов'язково. Можна працювати і не будучи виробником, можна працювати і по дропу.
Мгм.
Так що однозначно порекомендувала це.
Клас.
От, і я би дуже хотіла цифровий товар продавати. <laughs> Дуже.
Давайте, все в ваших руках. Другий магазин, віддам. Ви ж все це знаєте, що треба робити.
Так. Це вже якби вже йде, вже схема в голові складена, другого магазину вже все складено.
Даю вам до нового року, щоб ви виставили хоча б 5 лістингів на новий магазин. Давайте.
Ні, ні, ново, нічого не буде нового року.
Значить, за місяць, до 16.
Добре. В розробці, лекала в розробці, то вже не знаю, чи то не від мене залежить.
Це від вас залежить, ви ж не знаєте.
<laughs> Так.
Добре, Світлана, дякую вам дуже. Дуже дякую за таку фіксацію вашої інформації, за те, що поділились вашим досвідом. Він, я думаю, точно буде цікавий, цінний для багатьох, хто буде дивитися. Вам побільше успіхів, побільше продажів, щастя, розвитку і здоров'я. Все, дякую, обіймаємо.
Дякую.